Надання соціальних послуг та проведення соціальної діяльності. В Івано-Франківській громаді цю роботу із вразливими верствами населення забезпечують чотири установи.
Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг для осіб одиноких і перестарілих, будинок нічного перебування і міський центр соціально-психологічної реабілітації дітей «Дивосвіт». Про центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Під соціальним супроводом впродовж двадцять третього року перебувало і зараз ще перебувають сім осіб та сто двадцять дев'ять сімей, в яких виховується двісті вісімдесят сім дітей. дев'ятсот вісімнадцяти сім'ям уже надані послуги консультування, представництва інтересів, соціальної адаптації, екстреного кризового втручання.
Також цьогоріч за підтримки фонду О О Н в галузі народонаселення створено службу соціально-психологічної підтримки.
І проведено сто одинадцять консультацій для клієнтів центру, сім тренінгових занять, два тренінгові заняття для дітей, сім для фахівців і три заняття для батьків-опікунів. Ну, так само дуже багато є такої, здавалось би, непомітної і комусь, може, не сильно важливої, але це важливо для дітей роботи. Майстер-класи, навчання, дозвілля.
А послугами будинку нічного перебування впродовж поточного року скористалися майже сто п'ятдесят осіб.
В центрі обліку бездомних осіб зараз маємо двісті вісім осіб, в тому числі є особи внутрішньо переміщені, ну, але вони мігрують, вони можуть і не залишатися в місті і так далі. Притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства, всього працювали з тринадцятьма особами, семеро дорослих, шестеро дітей.
Майже сім тисяч послуг надав цьогоріч міський центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Дивоцвіт». Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».